Ви слухаєте подкаст Громадського радіо.
Інтервальне голодування. Що це таке? Варто чи не варто? Чи дійсно це такий цілющий метод схуднення, як про нього пишуть? Чи всім можна? Саме про це я, Катя Мацюпа, пороздумувала зі ще одним ведучим Громадського радіо Євгеном Саватєєвим.
З понеділка.
Інтервальне голодування – це така одна з новомодних дієт, яка стала дуже популярна за останній рік, за останні півтора роки. І вона легко гуглиться, <laughs> про неї можна багато побачити по телевізорі, почути по радіо. Ну і от навіть сьогодні по радіо ми з Євгеном Саватєєвим будемо обговорювати цю тему. Женю, от скажи, а ти чув раніше про інтервальне голодування?
Не чув. Не чув про інтервальне голодування, чув тільки про голодування, в основному, коли у в'язницях хтось в знак протесту його оголошує.
Ага, от такі от <laughs> різні досвіди. Це, ну, для мене це такий маркер, що, мабуть, ти як людина там не цікавишся схудненням, для тебе це не актуально, і ти там не цікавишся всякими очищеннями, виведенням шлаків і так далі.
Та теми, які не турбують мене так от щодня, і у нас от зараз немає відеотрансляції, так мене схуднення не цікавить, мене цікавить зворотній процес.
<laughs> Отак, ну, вірю, можу зрозуміти. А взагалі, ну, от інтервальне голодування, мені воно, в принципі, ну, скажімо так, подобається якоюсь мірою, тому що це такий дуже простий, логічний, зрозумілий метод схуднення. Тому що, ну, взагалі я не прихильниця дієт, сидіти на дієті я цього страшно не люблю. А я, в принципі, для мене там тема схуднення теж там не актуальна давно, але я цікавлюся якимись новинками, які виникають, мені цікаво про щось почитати. І скажу так, мене дуже дратує, коли я починаю читати якусь нову дієту, і вона якась там дуже складна. Наприклад, там на початку 2000-х були модні всякі там гречано-яблучні дієти, і там сценарій цієї дієти був такий, що, значить, там треба гречку замочити в кефірі на ніч, видусити туди лимон, потім випити воду, потім видусити сік буряка, потім 3 рази хукнути, потім це все з'їсти.
Схоже на приворотне зілля якесь.
Ну, щось таке. Та, насправді, дійсно, багато дієт так і виглядає, і мене це завжди веселить і смішить. А от інтервальне голодування, воно просте і в своїй простоті прекрасне. Ти береш і нічого не їш. <laughs> Отак. Дуже просто, логічно, тобі не треба планувати там свій прийом їжі з 6 страв і так далі. Отож, інтервальне голодування. Корисне чи не корисне, потрібне чи не потрібне?
І чим відрізняється від просто голодування?
Відрізняється воно дуже сильно, тому що, ну, просто так люди, якщо вони не мають там на меті схуднути чи нормалізувати рівень інсуліну, вони голодають або, як ти вже зазначив, з якихось, наприклад, політичних причин та в знак протесту, або люди там, ну, можуть не мати їжі і можуть через те не доїдати, голодувати. Це зовсім інші історії, і це, ну, не про здоров'я, це або про політичний спротив, або про бідність, або про інші якісь складні обставини, які виникають в людства, виникали завжди і виникають, на жаль, досі в житті. А
Ну так, ми тут говоримо про голодування, але саме в цьому ефірі говоримо не про голод. Та це зовсім абсолютно інше.
ні, ну не про голод. Так, це абсолютно інше. І інтервальне голодування – це такий, ну, там, спосіб для когось схуднення, для когось там нормалізація здоров'я, якщо ми говоримо про там високий рівень інсуліну, який буває в людей, і так далі. І інтервальне голодування – це така, ну, добровільна практика, тобто ніхто нікого не змушує це робити, і людина це робить добровільно.
Угу.
І якщо ми говоримо там про голодування просто, то може виникнути питання, а скільки воно триває, то інтервальне голодування, от вже як сама назва нам натякає, там є інтервал певний голоду. І люди, які там цікавились інтервальним голодуванням, щось про це чули, знають, що там бувають різні типи інтервального голодування. Є там такі схеми 12-8, 16-8, 24, 48. Отакі от цифри. Що це означає? У нас є доба, яка складається з 24 годин. І коли ми чуємо 12-8, це означає, що 12 годин людина не їсть, а решта часу їсть. Точніше, я от заговорилася, це, до речі, просто, коли говорити скільки цифр. 12 годин людина не їсть, а 12 їсть. Тобто ділиться доба наполовину.
Окей, так.
16-8 – це популярна схема, тобто 16 годин людина не їсть, 8 їсть. Ну і 24 години не їсть, і 48 годин не їсть, це, ну, виходить добу, дві доби, там людина не їсть. Ну, це такі популярні практики, коли ми говоримо про інтервальне голодування. І тут в чому ж суть? Суть, як правило, в тому, щоб або обмежити свою калорійність раціону на загал, і тут логіка така, що коли ми якусь частину доби не їмо, то ми, ну, є така ймовірність, що ми будемо споживати менше калорій, таким чином запуститься процес схуднення, скажімо так. А інша така, ну, стратегія поведінки, ну, або інша причина, чому люди починають це робити, це якщо там, наприклад, є інсулінорезистентність і потрібно нам зменшити рівень інсуліну, понизити його, опустити його. Ну, це, в принципі, теж один з методів це зробити, тому що їжа в наш організм не поступає, інсулін не виділяється і поступово він опускається. В принципі, логіка така.
Угу. Напевно, давай поцікавимося, а що думають наші слухачі і слухачки про цей метод взагалі там слідкування за своїм організмом?
Так, це, до речі, <laughs> хороше таке визначення слідкування за своїм організмом, <laughs> тому що елемент експерименту тут присутній. Отож, ви дивіться, можете зателефонувати нам у прямий ефір, розказати про свій досвід або, можливо, щось запитати. Номер телефону 0800 750 490 або написати нам на Viber, тільки на Viber не телефонуйте, а пишіть 067 67 404 76. І тут я перейду до такої першої цифри, це от 12-12. Взагалі мене трохи веселить, коли людина каже, що вона на інтервальному голодуванні, і це 12-12, тобто 12 годин вона їсть, 12 не їсть. Чому? Ну, тому що, в принципі, це такий дуже взагалі фізіологічний процес, там не їсти 12 годин на добу.
Угу.
Тому що, ну, ми 8 годин в ідеалі спимо, наприклад, нічний час, ну, це погано їсти, не треба там під'їдати. А перед тим ми, наприклад, в ідеалі там повечеряли за 4 години, та, і ми маємо 12 плюс 8 плюс 4, це якраз і виходить 12. Ну, або там, якщо хтось їсть там за 2 години до сну, там за годину до сну, то тоді така людина може вставати вранці і там ще не бути голодною і снідати трохи пізніше. І, в принципі, там якраз і набігає там цих 12 годин, в когось 13 може вийти, в когось 11. В принципі, це нормальна така дуже логічна цифра. І взагалі тут така виходить суть у тому, що поки ми спимо, наш організм бере енергію, <clears throat> бере глюкозу з наших запасів, з глікогенового депо. І суть в тому, що, ну, треба, щоб воно час від часу ставало пустим, тобто щоб ця глюкоза, глікоген не накопичувався, не переходив в жир. Тут таке от міркування, така логіка. І, в принципі, там, якщо немає якихось в людини захворювань, то будь-які лікарі скажуть, підтвердять, що, ну так, не їсти 12 годин на добу, це, ну, корисно, це, в принципі, ми так маємо жити за таким графіком.
Окей, а що це дає? Ну от, значить, спустошується оце депо, потім що відбувається з організмом?
Потім людина прокидається вранці, наприклад, випиває стакан води, починає снідати, поступає глюкоза і депо починає знову наповнюватися. <laughs> От і все.
В депо знову приїжджає транспорт.
Знову приїжджає глікоген, та.
Так, окей, ну це такий light-варіант, який, в принципі, виходить, що там кожен з нас інколи практикує, навіть, можливо, не усвідомлюючи цього. Як, наскільки складно переходити від 12-12 до 16 на 8?
Ну, от наскільки складно, це вже доволі суб'єктивне питання. Я теж практикувала оце 16-8. Скажу так, що це, ну, мені не те, щоб це було дуже складно, але для мене це було нераціонально, тому що я там фізично активна людина, я взагалі за хронотипом жайворонок, я вранці прокидаюся, і мені було, ну, мені хочеться зранку поснідати. Я пробувала це інтервальне голодування от з метою просто попробувати, а як воно мені буде. Ну, скажу так, що такого відчуття, от дехто боїться, що якщо інтервальне голодування, то це означає, що голод буде рости безкінечно. Особливо це бояться люди, які, наприклад, там привикли Постійно щось піджовувати, постійно щось їсти. Ні, такого не буде. Може бути якась хвиля голоду в той прийом, ну, в той час, коли ви вже привикли там їсти, наприклад, чи вечеряти, чи снідати, чи, не знаю, там перекушувати, але вона не буде безкінечно рости. Вона в якийсь момент загасне і все. Але 16 годин там не їсти, це все-таки доволі багато, і тут знову ж таки потрібно себе запитувати, для чого це робити. Якщо мета в людини схуднути, то, ну, можна це попробувати, якщо немає протипоказань. Але є і інші методи схуднення, і просто тут комусь комфортно, комусь некомфортно. Тому що, по-перше, за час, коли ми все-таки їмо за ті 8 годин, дуже легко все одно наїсти свою норму і легко, в принципі, переїсти. Особливо, якщо включається такий механізм винагородження себе. От я 16 годин там не їв чи не їла, зараз як візьму, як наїмся. І коли там особливо йдуть в хід якісь солодощі, це навіть фрукти, то дуже легко перебрати свою норму, і ефект може бути, в принципі, зворотній. Тому тут треба просто дивитися, чи це вам подобається, чи не подобається, чи комфортно, чи не комфортно. Бо я знаю людей, яким такий спосіб життя, спосіб схуднення дуже навіть комфортний. Мені особисто він не дуже комфортний.
А от це інтервальне голодування, я так розумію, воно виникло як певний компроміс. Чи ні? Ну, тобто, набагато ж, справді, легше от домовитися з собою, поділити добу або на 12-12, або на 16,8, ніж просто там вирішити, я голодую, наприклад, там 4 дні.
<laughs> Ой, ну тут мені якби важко це прокоментувати, тому що, ну, чому так виникло інтервальне голодування, тут довго можна розбиратися, це і проводились якісь певні наукові дослідження і так далі.
Чи ні? Чи як?
Але скажу так, що голодувати 4 дні, ну, це все-таки шкідливо, там користь вже дуже сумнівна. Ну, хіба це там може бути показано якимось конкретним людям, які перебувають в стані якогось там гострого захворювання, наприклад, там гострий панкреатит, та? Їм лікарі можуть рекомендувати, так, вам зараз треба холод, голод і спокій. Тоді це одна історія. А просто так не їсти 4 дні, ну, це вже, ну, не про здоров'я, тому що, ну, у нас організм функціонує завжди, і якісь там процеси в нас відбуваються завжди. У нас там виробляються гормони, оновлюються клітини, для цього нам потрібні білки, жири і вуглеводи. І коли там ми не отримуємо їжі 16 годин, це одна історія. А коли вже там 4 доби, то ну так, наш організм буде окислювати власні запаси жиру, але так само він буде окислювати власний білок, тобто власні м'язи. Тому що власний білок окислити, в принципі, організму буває простіше, ніж жир, особливо якщо ми активні при цьому.
Тому ми, ну, людина, вона не зацікавлена в тому, щоб втрачати м'язи, бо від м'язів залежить її довголіття, її якісне життя, ну і, в принципі, м'язи нам потрібні в побутовому житті. Тому це така історія. Але от чому мені от ще одна причина, мабуть, чому мені подобається інтервальне голодування, і, можливо, чому воно зараз таке виникає і стає популярне, це через те, що воно взагалі звертає увагу на спосіб нашого життя і на спосіб харчування щоденний. Тому що, з одного боку, там, ну, я, наприклад, ще виховувалась в час, коли говорили, що має бути там сніданок, обід і вечеря. Нормально поснідай, нормально пообідай, нормально повечеряй. Потім з'явилася така мода в Україні, і не тільки в Україні, там їсти по 5-6 разів. Вона частково також стимулювалася лікарями уже потім. Взагалі вона, мені здається, прийшла з фітнес-культури, з фітнес-клубів, з бодібілдингу так вийшло. І якось все докупи змішалося, і багато в кого, ну, виникло таке враження, що от можна їсти завжди. І, по суті, якщо подивитися там на спосіб життя людей в великих містах особливо, то, на жаль, так і часто відбувається, що люди постійно щось їдять, тому що людина може поснідати, потім людина може прийти на роботу, там хтось пригостить шоколадкою, вона до неї ще собі купить каву, а кава буде не просто кава, а з великою порцією молока і цукру, наприклад. І так може вийти, що людина буде їсти щогодини. А це небезпечно для нашої підшлункової, хоча б навіть тільки для підшлункової, але насправді не тільки для неї. Знову ж таки, якщо це там якась так вийшло, що один день такий людина там постійно їсть, ну це одна історія як виключення, але коли це входить в систему, це дійсно небезпечно. І інтервальне голодування, воно якраз звертає увагу на те, що нам треба тримати якісь фіксовані проміжки між прийомами їжі. І це, я вважаю, дуже круто.
Ти писала такий розлогий пост про те, все-таки пити чи не пити каву з молоком. От в контексті інтервального голодування, наскільки це такий важливий ворог для людини, яка вирішила цим займатися?
Ну, не можна сказати, що це ворог, ну, тобто чому взагалі говорити, що будь-яка їжа – це ворог, не дуже хороша ідея. Просто коли ми тримаємо, наприклад, якісь інтервали, нам добре їсти їжу, в якої, в принципі, низькі там чи середні глікемічні індекси, інсулінові індекси. Молоко, воно, в принципі, має високий інсуліновий індекс. Це означає, що коли воно в нас потрапляє, у нас доволі там різко підіймається рівень інсуліну. Коли він різко підіймається, він потім буде різко падати. Коли він буде різко падати, є така ймовірність, що ми будемо відчувати голод. А інтервальне голодування, ну і взагалі, я противниця того, щоб терпіти голод, це дуже шкідливо, це не дуже фізіологічно, і ми зацікавлені в тому, щоб не було цього відчуття голоду, коли ми там постійно шукаємо, щоб щось з'їсти, або коли ми думаємо, ну коли там уже закінчиться той інтервал, щоб я нарешті взяла і поїла. Але якщо, наприклад, там ми терпимо 16 годин, бо ми не їмо на добу, але разом з тим ми там зловживаємо, наприклад, солодощами, То, ну, це не дуже така хороша ідея, бо є велика ймовірність, що ми будемо відчувати голод. Але, знову ж таки, це доволі суб'єктивно. Я просто ще писала те, що, наприклад, лате – це кава з великою кількістю молока, ну, її пити просто нераціонально, скажімо так. Але, знову ж таки, це не означає, що це погано чи що не можна. Це, ну так, ну, хтось любить, хтось не любить. Але те, що це нераціонально для нашого тіла, ну так, це правда.
А твій досвід голодування, він починався з 12 на 12.
Ну, скажімо так, я так жила багато часу і живу зараз, просто я це в якийсь момент зрозуміла. Тому що я дійсно люблю повечеряти там за 3-4 години до сну, ну і потім я прокидаюся вранці та й снідаю. От і виходить 12 годин, інколи там і 13. І я навіть, ну, спеціально якось не перебудовувала свій графік для цього. А от 16 годин я пробувала суто для експерименту. І, ну, от кажу, я зрозуміла, що, виявляється, голод не буде рости постійно, але також я зрозуміла, що мені це не дуже комфортно, бо все одно в якийсь момент я стаю трохи голодна. І, до речі, це цікавий факт, що після того, як я місяць так попробувала харчуватися, я зрозуміла, що я починаю потрохи переїдати. Тобто я їла тільки 8 годин, я їла двічі на день, це були такі нормальні порції, я виїдала свою норму, а в якийсь момент я навіть починала її переїдати, тому що я отак наче як накидувалась трішки на їжу. А нас тут, до мене, до речі, надійшло також одне питання про інтервальне голодування ще до ефіру. Я просто анонсувала цей ефір у себе в соціальних мережах, в Фейсбуці. До речі, нагадую, що на мене можна підписатися в Фейсбуці Катерина Мацюпа. У мене там таке синє волосся на аватарці, це моє, на фоні там пише Громадське радіо, одним словом, не переплутайте. Там можна слідкувати за тим, що буде в рубриці з понеділка, і можна залишати якісь свої попередні питання, уточнення, коментарі, можливо, про цю рубрику. І одна з моїх френдок у Фейсбуці попросила прокоментувати мене, запитала про таку річ, зараз я от її шукаю. Чи можна після графіку 7 днів, 16 на 8, перейти до графіку, де буде 5 днів і 16 на 8? Тобто людина, одним словом, хоче запитати таке. Вона раніше, наскільки я розумію, тримала оце інтервальне голодування щодня, тобто 7 днів на тиждень. І тепер вона уточнює, чи можна переходити на таку ж саму систему, але щоб було 5 днів на тиждень інтервального голодування. Ну, моя відповідь, якщо дуже коротка, ну чому ж не можна? <laughs> Тобто, і тут теж ще такий фактор, ну, навряд чи це мала на увазі, хотіла це запитати моя знайома, але я зустрічалась з тим, що багато людей очікують від інтервального голодування якогось такого трохи міфічного очищення. Тобто вони очікують, що там можна, значить, посидіти на інтервальному голодуванні і від чогось очиститись. Ну, тут це такий, ну, трохи міф, він йде, мабуть, пов'язаний з тим, що там, не знаю, наш організм треба чистити від шлаків. Шлаки – це взагалі така антинауковий термін, антинаукова теза, у нас немає шлаків в організмі.
Як? А що ж виводити?
У нас, ну, можна виводити, наприклад, продукти розпаду білка, та, але <laughs> аміак і сечовина. Але, знову ж таки, вони виводяться печінкою, вони виводяться нирками, це фізіологічний процес, і він відбувається сам по собі. А чистити там якісь шлаки, ну, знову ж таки, не потрібно, у нас немає шлаків, наш організм – це не якась там помийна яма, і, ну, не треба його, звісно, перегружати, і не треба його чистити. Тому, знову ж таки, інтервальне голодування – це там спосіб для когось, можливо, нормалізації там гормонального фону, можливо, обмеження калорійності. Але, знову ж таки, якщо переходити там з 7 днів, коли було інтервальне голодування, на 5 днів, ну, то це теж буде добре, якщо так комфортно. Також уточнювала у мене ця людина, ну, чи не буде якоїсь потім, ну, більшої психологічної тяги там до їжі, чи, можливо, важко буде знову повертатися в цей режим. Ну, я не знаю. Це питання дуже суб'єктивне, тут потрібно слідкувати за собою. Я, наприклад, коли там тримала це інтервальне голодування 16-8, я не тримала його 7 днів на тиждень, це точно. Ну, мені, в принципі, було нормально. Але, знову ж таки, це такі дуже і дуже суб'єктивні переживання, тому тут важливо слухати себе і дивитися за собою. І наш ефір, насправді, потроху добігає до кінця, і я б хотіла ще зазначити коротко кілька таких речей, кому інтервальне голодування точно протипоказане. Ну, по-перше, це люди, які живуть з діабетом цукровим першого або другого типу і які приймають якісь певні препарати, які понижують там рівень глюкози в крові. Тут їм це або просто протипоказано, це інтервальне голодування, або тільки суто через консультацію з лікарем. Це дуже важливо, тому що якщо нічого не їсти, а при цьому приймати там препарати, які понижують рівень глюкози в крові, можна зайти в гіпоглікемічну кому, і це, ну, це може бути летальний наслідок, це дуже серйозно. А потім, наприклад, люди, які там мають якісь проблеми, нюанси, свою там історію хвороби з жовчним міхурем, з підшлунковою. Для них в окремих випадках може бути навіть показано таке голодування, але часто може бути якраз воно протипоказано. Тому якщо у вас, наприклад, є такі така історія в вашому житті, така історія хвороби, це тільки через консультацію з лікарем. Ну і взагалі моя думка така, що перед тим, як зважуватися на якісь такі кроки, які, ну, вам здаються от трохи екстремальними, наприклад, інтервальне голодування навіть, та, особливо, якщо ми говоримо про 24 години нічого не їсти, це доволі екстремальний крок. Тому краще перед тим, як на таке зважуватися, все-таки консультуватися з лікарем. У нас є сімейні лікарі, вони можуть з вами про це поговорити. Якщо вони будуть не впевнені в тому, чи це вони можуть говорити, вони перенаправлять вас до якогось іншого спеціаліста.
З понеділка. Ви слухали подкаст Громадського радіо.